Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкривають тайну. Для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Тобто це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Якісь варіанти туди попасти? Ну, треба бути дуже важко пораненим, і щоб тебе направили на лікування за кордону. Лікування за кордон, яких випадках виправляєте. Тобто я не розумію казав, що в Україні лікують краще лікарі краще, ні за кордоном. Але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає кордон. постійно дуже багато поранених. І а, пацієнтів, яких треба лікувати місяць, два-три, чотири, їх простіше а, вивезти за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування, причому це відбувається за рахунок держави тої країни, куди це відправляється. О. І таким чином я потрапив там на літ. Військовий... Спочатку мене евакуювали там Харків Полтава. Потім Полтава шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин соцмережати. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду, і отримати заробіток від підста тисяч гривень на місяць, то діє реструся на безкоштовний вебінар, Де тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи тобі, треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І На ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати. і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Дніпро потім там це все там потяг або приватними швидкими їдеш, або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро Львів, потім Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами. Потім. У нас на військовий літак в Польщі сажали величезні такі середині, там навіть операційна була, ми там летіли лежачі, там є купа апаратів, підключають, щоб ти міг там вижити, ну, тобто там дуже важких людей доставляють. Потім до Німеччини, якби при... вони про це відео в акаунті, є, речі можна глянути. Потім вони е з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто, я в е Німеччині. Ну, це то, коротше, не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях в Європу, Але б я його нікому не радив, не дай Боже, е живіть, здорові, щасливі і, вообще, щоб у вас все було дуже добре. Ну, я б не щоб люди знали такі шляхи.